Сьогодні хочу показати вам наше ситечко для заварювання чаю. Маємо їх у наявності. Вони невеличкого розміру, але обов'язково звіряйте розміри зі своїм термосом, якщо, наприклад, ви хочете заварювати за допомогою цього ситечка чай в своєму термосі, тому майте на увазі, подивіться на розміри його, на діаметр, який я залишу в характеристиках, і можете порівняти з діаметром горлишка свого термосу і вирішити, чи підійде воно вам, чи ні. Отже, ось такий замочок має. Ось так ви відкриваєте, так? Ось оцю або оцю, яку хочете половинку, засипаєте чай. Закриваєте ось таким чином, щоб ось цей пін, ось цей, увійшов ось у цей отвір. Ось таким чином. І потім берете і закриваєте ось цей замочок. Ось так. І підвішуєте за допомогою цього гачка. І будете пити.